Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження Chevrolet Cruze 2012 року. Дуже гарна комплектація. Тонований, біленький, 1,4 на автоматі. Безключовий на 4 двері. Сидіння шкіра, електрорегулювання, повний електропакет. Є газик, автодальній, велика магнітола, підігрівчики, підлокотник, лючок, шинка в гарному та справному стані. Це міри безпечності. Все знімається, але дуже, дуже, дуже трепетне обслуживание і експлуатація. Так, такий по кузову, нічого красити не потрібно. Везде есть система безопасности. Гарний біленький світ. В общем, тачка 8200, 2012 рік з газом, гарний круз. Приїжджайте, друзі, є по наявності.